Всім привіт! перше березня, починаю нове відео з того, що робимо обрізку винограду і малини. Мій дідусь прийшов нам показати, як це робити. Дуже гарна погода, всіх вітаю з першим днем весни. Всіх вітаю з першим березня, першим днем весни. Погода на вулиці в нас дуже гарна, сонячно, тепло. Дідусь зранку приходив, мій дідусь. Він дуже добре вміє обрізати виноград, малину. Все нам обрізав, показав, як правильно. Ми тільки прибираємо, буду вечором збирати саму лозу. А от так, якщо у вас свій дім, приходиться багато чого робити, по вулиці багато роботи, але мені вже так хочеться. Минулий рік я вам показувала, садила вереск, гортензії, але моя собака все з'їла. Все прийнялось, все гарно розрослося, але моя собака все з'їла. А зараз буду пробувати ще раз, буду просто чимось огороджувати, щоб встигло підрости, вона вже не могла з'їсти. Тому по вулиці буде дуже багато теж цікавої роботи. Буду вам показувати, що планую купити і що посадити. Знайшла жовто-голубу гортензію, плюс гортензію хамелеон. І минулий рік садила підсніжники, тюльпани, всі вже повиходили. Головне, щоб тепер підросли, не було сильного морозу і розцвіли. Теж вам обов'язково покажу. Хочу вам також показати, вчора вечором малювала з Лізою ось таку картину. Я вам казала, замовляла в попередньому а, відео, показувала трафарети від Роси, дуже мені подобається. Я хочу зробити таких декілька картин і поставити десь у себе в кімнаті, в Лізи вже декілька є. Нам дуже подобається з Лізою зараз малювати фарбами з трафаретами. І моя квітка, я цього року вирішила розводити кімнатні рослини. Ось вона росте, вже нові листочки, це мега круто. І моя пальма теж дала хороший приріст листочків, я їх трошки пересаджувала. Треба ще якісь собі взяти зараз весною, навіть кімнатні квіти.
Сьогодні у відео хочу вам показати розпаковку дванадцяти посилок у мене AliExpress. Зараз все відкрию, вам покажу. Дуже зручно, швидко прийшло на нову пошту, ну десь місяць, <laughs> ну для AliExpress це швидко. Даже менше, по-моєму, десь три тижні. Одною посилкою я вже таку загальну упаковку зняла і зараз буду відкривати такі приємні, красиві речі трошки замовила. І так, швиденько вам показую. В цьому замовленні була ось така стрічка, це нам потрібно з Лізою для декору. Є ідеї, що робити, такий невеличкий шматочок, але для дому цього достатньо. Такий дуже цікавий малюнок. Не бачила ніде у нас ось такі фломайстери. З одного боку ручка, з другого фломайстер. Будемо пробувати десь пізніше з вами, як вони пишуть. Щось сто двадцять гривень, ось такий набір. Тут отримуєте два в одному.
А також по двадцять дві гривні два види бусинок, дуже красиві. Самі можете переконатись, мені сподобалося. Замовила ще декілька кольорів. А далі для Лізи ось така резинка, ще такий холодний весняний, ну, буде просто супер. Бачите, такий зайчик. А далі замовила ще одну ось таку заколку, мені дуже сподобалось, дуже красиві. І е, в подарунок прийшла ось така, але прийшла зразу трошки поломана, але це нічого, у мене є гарячий пістолет, дві хвилини, і у нас будуть дві такі гарні заколки. А далі Лізі взяла ось такий обідочок, точно такий е, іде для мене. Оцей він довгий, він для дорослих. Я просто тут е, чимось так от закріплю і зможемо мати два одинакові для якоїсь фотосесії. Прийшло декілька видів квітів, це м, будемо декорувати наші відкритки. Оцей мені букет сподобався, правда, він на довгій ніжці, але м, буде класно тим, що можна брати деякі квіточки і прикрашати м, якби різні відкритки, потім вам покажу. Такий маленький, я надіюся, що Лізі підійде обідочок з квіточками. Нам якраз потрібно, вони будуть зараз мати весняну виставу в садочку. І два запасні е, ремінці для мого мібенду. Е, я один хотіла замовити, але випадково замовила два, правда, на картинці вони були інакші. Але класний весняний колір. Е, ось так виглядає. Він трошки косий і кривий, але він коштує двадцять п'ять гривень. Я взагалі думала десь до сорока, але ні, е, так бюджетно. А рвуться, в принципі, як і оригінальний з нього, служить довго. Ось так виглядає, буду мати запасні, якщо порветься, то вийшло за сімдесят п'ять гривень три штучки. Ось така перша невеличка посилка, і буде їх більше, буду вам показувати. Ще йдуть гель-лаки, ще деякі обідочки, ще багато цікавого попереду.
Хочу вам показати ідею одну з перекусів, обідів, хто як любить. Ми дуже любимо лаваш, робимо його з творогом. Я вам показувала тортілля з куркою і болгарським перцем. Сьогодні все, що є в холодильнику. Ось такий лаваш мені дуже подобається з томатом і базиліком. Трошки майонезу, просто нема вдома сметани, набагато смачніше соус сметана, укроп, чесник. Але, ну, маємо, що маємо. А, дуже любимо ось таку саме салямі італійську від Глоблино і тертий сир, який добре плавиться. У мене це сулугуні. Чуть-чуть олії на сковорідку, закручуємо це все в лаваш і піджарюємо. Виходить дуже смачний перекус.
Ось такі в мене вийшли лаваші. Вийшла на вулицю, тут таке сонечко, пташки співають, правда, ще дерева не розпустилися, але вже дуже тепло. Треба вже зробити уборку в бесідці, щоб вже могти отак обідати вже на вулиці. Можна, в принципі, я вже пробувала, коли тепло, і працювати на вулиці. Хочу вам показати ще деякі цікаві речі за АТБ. Купила Лізі ось такий гамбургер, буде складати. Вона обожнює за АТБ ось такі набори, щоб всередині був якийсь сюрприз, тут фігурка, ти не бачиш яка, і ти їх колекціонуєш. Оце прям її слабкість, вона це дуже любить. І купила таку цікаву річ, набір з п'яти надувних кульок з підсвічуванням. Одну я вже надула. Тут ти виймаєш просто цю штучку, вона починає світитися і надуваємо. У нас трошки було проблемно. Прийшлося спочатку витягнути це, якби оцю штучку, що світиться, почистити її, щоб засвітилося. Але в загальному ось такий результат. Думаю, Ліза вечором буде в захваті. Повторюсь, обожнюю всякі такі цікаві штучки за АТБ.
Сьогодні вже субота, я трошки стомлена, тільки що повернулася з Ужгорода, допомагала Сандрі, вона там забирала речі з квартири, вона переїжджає жити в своє рідне місто Берегово, вона там відкрила студію, я вам часто в шорцах і в таких відео рекомендую її канал, в неї канал саме «Все для творчості». І в процесі переїзду ми збирали книги, я взяла велику колекцію книг собі додому почитати. Я надіюсь, колись в неї з, наші мусить приїхати один раз, щоб дозбирати речі, і я вже вам на кінець зніму якісь красу Ужгорода. Ми були неймовірно красивій кав'ярні, там було дуже... Пробували багато гарних різних десертів, але ми пробували моті, нам не дуже зайшло, ну таке. Не один раз цікаво попробувати, воно було дуже популярне, але не прям вау, який десерт. У нас є в Ужгороді набагато смачніші десерти. А зараз вам покажу, що я в неї взяла почитати. І так, звичайно, я не змогла пройти повз пригоди Шерлока Холмса. Я обожнюю детективи, ви це знаєте. В неї були дві книги і ось такі нотатки. Не знаю, чи не будуть повторюватись, чи я не читала, подивлюся, ніби я саме ці поки не читала. Ну, подивимося. Далі, думаю, як фрік, я точно сто відсотків читала Фрікономіку. І, по-моєму, колись давно читала цю книгу, дуже-дуже цікава, Фрікономіку вам дуже рекомендую. А думаю, як фрік, от зараз почитаю, десь в книзі місяця обов'язково буде.
Сандра мені рекомендувала сім основних уроків з фізики, нагадати для загального розвитку, це ніби як шкільна програма з фізики. Ну, подивимося. Дуже мені сподобалась назва «Мені треба. Чому люди тупі? Психологія дурості». Ну, ми знаємо, на жаль, в наш час дуже багато тупих людей. У мене в коментарях дуже багато таких неадекватних, ну, вони зразу йдуть бан, бан, я тут даже нічого не обговорюю. Сусідня країна, деколи її коментарі, от прям треба почитати чому. <laughs> Загадкові деякі коментарі. І так, десять смертних гріхів маркетингу. Ви знаєте, я люблю все про маркетинг. Я багато вчила його в університеті, люблю все-все-все. Тому будемо читати, дивитися. І дуже красива книга, давно в Сандри дивилася. Ось так називається. І, о, тут в Сандри засушена <laughs> папороть, дуже гарно. І тут багато картинок, як Сандра казала, вона така цікава, надихаюча, її приємно просто листати і читати. Ось таке поповнення в мене книг для розвитку. Рекомендую вам також брати в друзів книги, так набагато бюджетніше, особливо, якщо ви дуже любите читати, як я, такі книги друковані. У мене є, правда, своя колекція, яку я ще не читала, але і ці буде дуже круто прочитати. Нагадаю, я перед тим, як їхати в Ужгород, зранку встигла зробити манікюр, але дуже швидко робила, не ідеально вийшов. Але здалеку так непогано. Все, на цьому відео буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Не пропустіть, підписуйтесь на наступний влог, тому що там буде була невеличка покупка в Сенсаї, в копійочки, шикарний подарунок від Сандри. Вона подарувала мені свічку, яка тріщить як вогонь. Вона такі нові робила. А, там покупки для творчості, подарунки, ну там дуже багато <laughs> чого цікавого, просто не хочу розтягувати це відео. Якщо сподобалось, з вас вподобайка, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.